Вітаю в етері програма «Контекст». Сьогодні у нас на хвилі успіху юні, але вже неодноразові чемпіони, які вміють тримати весло краще, ніж деякі тримають телефон. Зустрічайте Ростислав Матвієнко та Артем Караваєв, вихованці дитячої спортивної школи номер вісім, які на чемпіонаті України вибрали стільки медалей, що треба відкривати вже окрему полицю слави. Хлопці не тільки веслярі, але й надія українського спорту, навіть попри всі труднощі воєнного часу. Тож зараз розпитаємо їх усе, як не перевернутися у човні, кого обгоняли в фіналі і про що мріє юний чемпіон, коли злазить з байдарки. Вітаю вас, хлопці.
Вітаю.
Вітаю з перемогами, вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Ви повернулися з чемпіонату України не з порожніми руками. Як це було? десять медалей на команду. Що для вас ці нагороди означають?
Було дуже важко готуватися, дуже цікаво, дуже, як сказати, повне життя — це спорт з малечі вже, можна сказати, з
Ви з якого віку почали займатися цим видом спорту, Артеме?
З шести років.
А ви?
десь п'ять шість теж.
Це одразу було це веслувальний слалом?
Так.
Так.
А де ви дізналися доволі ексклюзивний вид спорту?
Батьки починали ще, коли їм було пе- по п'ятнадцять, так ось сімейне покоління.
Тобто у вас династія веслярів, так?
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, Ростиславе, дві золоті, три срібні і дві бронзові. Це вже майже колекція ціла. За які саме дисципліни і яка з цих медалей, які я перерахувала, найцінніша?
Так, ну, у нас на змаганнях було дві вікові категорії. Це було юніори до вісімнадцяти і молодь до двадцяти трьох років. Дві, два перших місця у мене до вісімнадцяти років у каное, спринті та слалом два байдарці. Е, Два срібла в мене у, до двадцяти трьох років, слалом два, і інша в командних перегонах теж до двадцяти трьох років.
Не буду приховувати, дуже мало мені кажуть назви цих дисциплін. Якщо можна, коротко, чим вони відрізняються?
Е, слалом – це звичайно олімпійська дистанція. Е, взагалі буває там десь двадцять три двадцять п'ять воріт. Ось по, по всій дистанції. Спринт – це там в два рази менше буває, там десь десять-п'ятнадцять воріт. Більш така швидка. Якщо слалом – це десь приблизно хвилина, десь аж більше десь сто-сто двадцять секунд, то спринт десь буває трохи більше хвилини, а командні перегони – це втроє, їдемо одну дистанцію.
Ось.
Артеме, у тебе е, срібло та бронза, так?
Так.
Які це були заїзди і, на твою думку, що вдалося найкраще?
Це було слалом перше, Ю вісімнадцять, це третє місце, та командні перегони друге місце.
Що вдалося?
Для мене важливо це третє місце, тому що це моя особиста перемога, де я сам здобув цю медаль.
Задоволений своїм виступом?
Так.
А що тренер сказав? Це була похвала чи зауваження?
Похвала.
Про тренерів поговоримо обов'язково трошки пізніше. Чемпіонат проходив на Південному Бузі, так? Розкажіть, будь ласка, які враження від цієї води, річки, природи, загалом від поїздки?
Поїздка була шикарною. Вперше за довгий час, дуже довгий час. У нас змагання були три дні. І всі ці три дні була висока вода, тому що це дуже добре, бо із-за вис-, висушення вод дуже низький рівень і дуже важко змагатися, бо води немає і в основному по камням стрибаємо.
Це добре?
Ось. Тому дуже класно було, що рівень води був високий.
Артеме, ваше враження? враження?
Мені все сподобалось, рівень води був достатній, тому я змог, зміг показати себе.
Це дуже здорово. Кажуть, що веслувальний слалом – це щось на кшталт американських горок, це більш про екстрим. Розкажіть, будь ласка, про ваше ставлення до екстриму. Не страшно заходити у швидку воду?
Та зовсім ні, вже дуже довго та звикли до цього.
Артеме, буває таке, що перевертається човен, ви опиняєтеся в воді? Чи
Так, так, буває, це дуже часто. Ми повер-, перевертаємося або обратно, або так, так.
вас цьому вчать, та? Ви вмієте це робити без зупину? Чи зупиняється на цьому змагання і все?
Ні.
Ні, ні.
Продовжується.
А бувало таке, що перевернувся, але все одно виграв?
М, м, буває, але головне перевернутися десь не біля воріт або до фініша.
Буває.
Бо якщо пересікаєш ворота в перевернутому ві-, виді або фініш, то це, да, це ж вважається як, е, не фінішував.
Не зараховується, так? Да? Ви в своєму повсякденному житті щодо екстриму як полюбляєте, чи вистачає на тренуваннях?
Вистачає на тренування.
Так, так, згоден.
Більш свідомі хлопці, не будете перевищувати швидкість на автомобілі, так?
Так, так.
<laughs> Це дуже чудово чути. А чому загалом обрали саме веслування? Що привабило в ньому? Я розумію, що батьки, може, і не залишили вам шансу піти в шахи чи на бальні танці, але що все одно вас привабило в цьому виді спорту?
Та воно якось закрутилось, так почало подобатись, десь більше під десять років, коли було. Так подобається, збори з іншими однолітками, класно, весело, а потім вже якось більш професійно стало. За кордон їздили, а потім вже ось чемпіонати світу, Європи і так далі.
Артем, а ви для, для себе що виділяєте в веслуванні?
Я займаюся з дитинства, тому мені легше, ніж одноліткам, які прийшли чуть пізніше. Тому я дуже радий, що займаюся веслуванням і буду продовжувати.
А цікаво про ваші тренування, як це зараз все відбувається, бо розуміємо, що навіть вихід на відкриту воду з урахуванням військових обмежень, напевно, що і з цим є складнощі. Як ви зараз тренуєтесь?
Ми тренуємось на річці.
У нас в Дніпрі, так?
Так. У нас є...
Але ж вона зовсім не швидка вода.
Ну, ми тренуємо витривалість, техніку. Це нам допомагає на змаганнях.
Веслування – це, розкажіть, будь ласка, це командний дух? Чи більш індивідуальна робота, індивідуальна боротьба зі своїми якимись, я не знаю, страхами, недоліками, якщо можна так сказати?
Ну, коли ти їдеш в свою спробу, то це більш про одиночку ск-, скоріше. Але коли ти приїжджаєш командною, це більш дух, ви підтримуєте один одного. То якось
А от, до речі, ви, Артеме, зазначили, що у вас тренування зараз відбувається, якщо на Дніпрі, вони про витривалість, да? А от що найскладніше взагалі в цьому тренувальному процесі, це там поставити техніку, витривалість, чи там, я не знаю, просто не перевернутися у човні, бо це можуть зіпсувати весь результат змагань.
Так. В основному ми тренуємо витривалість, щоб ми змогли пройти дистанцію на потрібній нам швидкості. Тому ми робимо всякі заїзди, тренуємося. Також
У вас і буває таке, що ви змагалися між собою? Хтось там, може, у вас там лідірує?
так було. У нас колись, не пам'ятаю, рік, мабуть, дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, ми втроє, ми троє з Дніпра між собою змагалися за подіум, за перше місця. І на, на один раз так було.
Тобто, по факту, всі три були ваші?
Так, так.
Так, але той, хто посів перше місце, чи вдалося зберегти дружні стосунки зі своїми суперниками?
Так, так. Було все добре, ми іноді піддавались друг другу.
І таке буває.
Ну, таке, звісно.
Як до цього ставляться тренери?
Ну, може, вони не знали до сих пір.
<laughs> Чомусь мені здається, що тренер має все помічати. І давайте тоді про тренерів поговоримо. Чим вони вас мотивують? Чи, може, є якісь улюблені фрази, які одразу асоціюються, коли згадуєте про своїх тренерів?
Артеме,
Та фраз нема таких. Мотивацію передають словами, що ти маєш це зробити, ти зможеш, ти сильний.
а у вас як складається, Ростиславе, з тренером?
Та нормально, він не дуже кричить на мене зовсім. Але буває, там, коли важке.
Але буває, що заслуговуєте.
Так, так, коли там щось туплю, щось неправильно роблю, там, або спеціально щось не виходить, ну таке.
Дуже часто є такий, знаєте, сталий стереотип, що спорт – це про м'язи, це про фізику. Наскільки важливо розум у цьому виді спорту?
Е, мабуть, в нашому виді спорту це найголовніше, більш технічний вид спорту, ніж там, мабуть, інше веслування, там академічний, академічне веслування, там байдарка, каное. Ось. У нас більш треба мати більше розуму, сприймати, як тече вода, як воно все там виходить.
Оцінювати обстановку, так?
Так, так, так. Дивитися, коли, куди течія, а на штучних каналах у нас більш така, що вона постійно міняється, там кожні двадцять секунд різний, різний потік води. Ось, то ми так більше займаємося, але в нас на Дніпрі не дуже виходить, бо нема такої води. Але ми більше їздимо, пробуємо більше їздити, щоб навчитися цьому.
Це отрадно дуже чути, що зараз, незважаючи на всі обмеження, у вас є можливість виїжджати і в більш підготовлених умовах готуватися до змагань, а потім привозити медалі. На жаль, Ростислав сьогодні, як дуже сором'язливий спортсмен, свої медалі не приніс, а Артем приніс тільки останні дві медалі, хоча я впевнена, що у вас їх дуже багато. Ви колись рахували, скільки вже отримали нагород?
Колись чотири роки тому було більше за п'ятдесят, тому зараз, думаю, десь около сімдесят, вісімдесят за весь час.
Артема, у вас?
А я не рахував, їх дуже багато.
Ви де їх зберігаєте? Чи є стіна слави, чи просто...
Так, є.
Є.
Спеціальна так медальниця.
Вони так приємно звучать, ці медалі. Це е, якраз срібло та бронза, так?
Так.
Артем, розкажіть, будь ласка, ми вже сказали про розум, е, і я думаю, як ви той розум розвиваєте? Чи вдається поєднувати тренування і навчання? Чи навчаєтесь ви десь, окрім занять веслуванням?
Ми вчимося, коли їдемо на збори, ми беремо з собою підручники та теж проходимо матеріал шкільний.
Ви зараз де навчаєтесь?
Я закінчу одинадцятий клас у дев'ятому ліцеї.
Вас однокласники хоч бачили?
Ось. Да, бачать іноді, коли камеру вмикаєш на уроках.
Артем, а ви де навчаєтеся?
Я закінчу дев'ятий клас у тридцять першому ліцеї.
Далі ви будете пов'язувати своє життя зі спортом чи плануєте здобувати якусь іншу освіту, яка має взагалі не спортивний напрямок?
Я хочу спробувати собі, себе десь не, не дуже в спорті, але паралельно займатися і спортом, і вчитися десь, тому
Не будете кидати, так, це заняття?
ні. Були думки там поступати десь до інституту фізкультури, але такі собі не дуже мені подобається.
Щось інше хочеться спробувати, так, в цьому житті?
Так, так, і так все життя в спорті, тому щось нове хочеться.
Щодо батьків, розкажіть, будь ласка, наскільки важливо хлопцям, ви ж здорові, розумні, сильні, чи потрібна вам їхня підтримка, чи відвідують вони змагання, в яких ви берете участь?
Якщо чесно, дуже важлива підтримка батьків, тому що бувають іноді емоційні вигорання, тому коли хочеться все кинути, поїхати додому, нічого не хочеться. У мене вже не один раз таке було за цей рік тільки, тому дуже важливо підтримка.
А з чим пов'язати тим, що були ці вигорання? Надмірне навантаження?
Так, бувало перенавантаження, дуже мало спілкуємось в своєму, в своєму колі, дуже, дуже далеко від батьків, дуже скучимо за всіми друзями, хто в місті. Бо буває, що ми там виїжджаємо за кордон на змагання. Ми виїжджали в Францію на півтора-два місяці десь, вже не пам'ятаю скільки. Ось, тому нас там їхало три-чотири людини, і ми жили якось там по місту розкидано, і було
Дуже самотньо.
так, і сумно.
Артем, а що вам допомагає втримувати себе і боротися з вигоранням?
У мене вигорання ні- не так часто бувають, але мене підтримують мої батьки. Ну, я сам себе підтримую, кажу, що здаватися не можна, йти треба, йти треба далі.
А чи буває взагалі у вас вільний час?
Мабуть, ні.
Тобто моє питання щодо того, чим займаєтесь у вільний час, воно буде недоречним?
Недоречно.
Ну, може, і буває іноді вільний час, там буває, коли так, так, поспати, а іноді буває, що приходиш зі школи, домашнього завдання нема, на тренування вже сходив першу, другу за день, і приходиш десь о шостій вечора, такий, блін, що робити?
Просто поспати.
Щось буває, там на вулицю піду, побігаю, або в комп'ютері посижу, щось пороблю, пограю, може.
Ну, тобто є хоч якісь звичайні хлопчачі у вас справи.
Так, так.
А тренування двічі на день, кожного дня.
Коли ми вдома, буває, Десь один раз на день або перерва там відпочинку один день буває, а за кордоном завжди тренуємось дві на день, ще там можемо в зал піти, побігати зранку, тому десь три-чотири навіть буває.
Ну, тоді я розумію, що у вас виникають вигорання. Я би просто не витримала такий темп. А чи є у вас хтось, хто є такою, знаєте, зіркою, яка веде вас по шляху, якийсь кумір? Може, веслування, може, прос- просто інший відомий український спортсмен?
У мене це, мабуть, батько, бо він теж займався, багато разів виігрував зав- м, змагання в Україні, виїжджав теж за кордон на Кубки мі- світу. То, мабуть, це він для мене такий кумир.
Артеме, чого ви такий мовчазний? Ді- Діліться з нами, будь ласка, хто для вас є тією зіркою?
Для мене це є, є також батько, де я сам собі зірка.
Це те, що я хотіла від вас почути, що дійсно ви кожен є та зірка, на яку треба рівнятися і ра- разві що само себе перемагати і рухатися далі. Е, Від вас я, Ростиславе, почула, м, хоча, може, я помиляюся про якусь мрію поза спортом, так, спробувати себе в чомусь Артема. А ваша і яка мрія просто звичайного українського хлопця?
Я хотів би, щоб війна в Україні скоріше закінчилася та був мир.
Ростиславе, я не набрехала нашим глядачам про вашу мрію?
Та ні. Ну, я не знаю, яка м, ще ціль в мене, але поступово йду до неї.
Не знаєте, але йдете до неї.
Так, так.
<laughs> Головне рухатися вперед.
Так, так. Рухаємося, не знаю, до чого дійду, але сподіваюся, буде добре.
Що найвище щабель в веслуванні, веслувальному слаломі? В- Це олімпійський вид спорту?
Так.
Тобто Олімпіада?
Так, так. Мабуть,
Це має бути золото в Олімпіаді.
мабуть, так. Скоріше за все.
Ви такі не впевнені, я впевнена, що сто відсотків ви будете тут присутні е, у двадцять восьмому, так, році. І ми будемо... Чи це зарано?
Ні, двадцять восьмий рік буде в Лос-Анджелесі, в Америці буде Олімпійські ігри. Дуже хочу туди поїхати, готуюсь до них.
Тобто давайте все розділимо на невеликі кроки.
Сподіваюся.
В першу чергу вам треба здобути ліцензію.
Так, в двадцять сьомому с- році буде ліцензії розігруватись, скоріше все. Це буде чемпіонати світу дорослі, так, Кубки світу теж будуть.
Ви вже попадаєте за віком.
За віком так.
Артем, а ви?
А я за віком ще не попадаю.
Ну, тоді ми будемо частіше з вами зустрічатися. З вами ми у двадцять сьомому поговоримо з вами трішки пізніше. Дякую дуже, хлопці, що ви до нас сьогодні завітали, бо дійсно ви той приклад хлопців, які бояться не швидкої води, не серйозних суперників. Тож дякуємо Ростиславу та Артему за цю розмову і за те, що піднімають честь Дніпра на всеукраїнському рівні. І я впевнена, що честь України на міжнародному рівні. Ну, до нових зустрічей у студії, назмагаємося, на змаганнях, і я впевнена, що на Олімпіаді.
Друзі, всім дякую за увагу. Бережіть себе та до наступної зустрічі.